Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення на найближчий час, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза. Допоможіть, скажіть. Давайте подивимося. Так, із України почнуть тікати. І ще в нас лишилися якісь рашистські чи агентура. Вони будуть вивозити, це жінки, матері, доньки, багатство будуть вивозити рашисти. Угу. В росіян там сильні дуже будуть руйнації. Угу. Іде перемога. В наших військових перемога. Вони рятують цю ситуацію. Якась була ситуація, що нависала загроза. Але з цих двох виходить, що врятована буде ситуація. Скажіть, допоможіть. Вищі сили, прошу допомоги. Що планують рашисти на найближчий час? Що вони планують робити? Ну, атаковано буде дороги, може залізна дорога і електрику. Да, вони хочуть зруйнувати, в нас є. Вони шукають, як обминути. Є така, це навіть не електростанція, а самі оці шляхи по дротах, де воно все, як це назвати, коли перевалочний пункт, не знаю, як коли в одному місці такі точки є в Україні, де всі збираються, а далі розширюються далі. В одному місці зібрались і далі розширились. Вузлова станція. Ну, десь не в саму е, атомну чи якусь там електростанцію, але планують блок- блокувати нам електрику. Ну, і їх цікавлять шляхи дороги. Залізна дорога. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися?
Нас підсилять, будуть закривати небо. Угу. Будуть захищати наше небо. Ще буде допомога дана для того, щоб закрити небо. Така ситуація. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що обстрілюють Україну. Всіх, хто військова авіація, хто натискає ці кнопки, хто дає накази, хто запускає ці ракети, щоб їх було знищено, вони більше не зможуть продовжувати обстріли. Повністю винищена вся військова авіація Росії. Буде так і так є. Більше не мають змоги обстріли чинити. І прошу по Верховному суду поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування, руйнації, все лихо, страхи і жахи, що принесла Росія, поверніть їм назад. Особливо тим, хто придумав ці, ці, ці обстріли і вбивства, і всім, хто здійснював. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все назад вертається, буде так і так є. І прошу, допоможіть закрити небо. двісті систем «Петріот», підсилена авіація України, винищувачі, сучасні всі новітні дрони, все необхідне для закриття неба і знищення рашистів. Буде так і так. Наше небо дуже сильно захищене, більше не можуть рашисти продовжувати обстріли. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, захист міцний, вдень і вночі. Одвертаю, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одвертаю, відсікаю, повертаю їм назад. Хай їм подривають ручки, ножки, більше не зможуть воювати, накази давати не зможе, так і здохне. Буде так і так є. Всі білі, сльози, страждання, знімаю стрес, знімаю втому, всі травми, виймаю, повертаю ворогу, хай він страждає. Буде так, так є.
Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також бережіть себе, будьте дуже обережні, прислухайтеся і по можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую всім за увагу і до зустрічі!